Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом улюбленого салату в моїй сім'ї. Мікс салат з мідіями і креветками з дуже смачним соусом. Бажаю всім гарного настрою і приємного перегляду. Не забувайте підписуватись і ставити лайк. Для салату нам потрібно мікс-салат, помідори чері, сир фета, яйця, мідії, креветки, сир пармезан, ну і соус. Спочатку ми будемо готувати соус. Наливаємо дві столові ложки рослинної олії або оливкової, одна столова ложка лимонного соку, одна чайна ложка меду, одна столова ложка соєвого соусу, одна чайна ложка французької гірчиці, можна діжонської, хто яку полюбляє, сіль і перець за смаком і прованські трави. Я ложу чайну ложечку, можна менше. Розмішуємо. Ось такий соус у нас виходить. Відставляємо в сторону і будемо збирати салат. Збирати салат я буду на блюді в вигляді віночка. По центру я ставлю стакан і по кругу буду викладати мікс-салат. Детальну кількість інгредієнтів дивіться під відео. У мене три курячих яйця, я їх розрізаю на такі шматочки, краще, звичайно, перепелині, але можна і з курячими.
Викладаю на мікс-салат. Всі яйця ми виклали. Далі нам потрібно помідори чері. У мене великі, я нарізаю на чотири частинки, якщо у вас менші, всього лише на дві частинки нарізаємо. І також будемо викладати все на салат. Трішки поливаю соусом. Далі нарізаю сир фета кубиком. Ще я робила колись з сиром моцарелою, кругленькими маленькими шариками ложила, також смачно. Викладаю сир на салат. Готові мідії також викладаю поверх. Можна брати і кальмари, можна коктейль морський брати. Далі викладаємо очищені відварені креветки. Поливаємо соусом.
І присипаємо зверху сиром пармезаном. Ще якщо у вас є кедрові горішки, також дуже смачно зверху посипати, але у мене, на жаль, не було. Ось такий салат у нас виходить, ми виймаємо стакан і у нас виходить вінок. Хто полюбляє морепродукти, тому він обов'язково сподобається. Всім приємного смаку! Якщо вам сподобався салат і ви хочете побачити нові цікаві салати, ставте лайк під цим відео, приготуємо та його і напишіть свій коментарій. Діліться рецептами з друзями, заходьте на мій канал і обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. До нової зустрічі!